Я й не знав, що Ву був таким колекціонером мистецтва.
Це студія чи тримач для капелюхів?
Я думаю, це обидва. Зі сучасними товарами ніколи не вгадаєш.
А, воно живе!
Мистецтво!
Почекай хвилину, вони, мабуть, туфові големи!
Туфові големи! Я чув зовсім трішки про статуї, які оживають.
Це пояснює рух капелюхів. Вони можуть тримати предмети і пересовувати їх по вашій базі.
Якщо гравці проголосують за туфового голема, ми зможемо відкрити художню виставку.
Will Tuff Golems freeze, awaken, only to freeze again in Minecraft?
Чи туфовий голем замерзне, щоб розмерзнути Майнкрафт? У вас є двадцять чотири години, щоб віддати свій голос, починаючи з чотирнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль по київському часу.
You have twenty-four hours to cast your vote starting on October the fourteenth at noon Eastern Daylight Time.